Да, я казав, що <clears throat> розберу, що мене дратує в позиції Порошенка, і Федина вискочила, і той же там Ляшко, і ну, багато там <clears throat> такі, які кажуть, все, Зеленський точно не буде, там в США сто там якихось уголовних діл заведено проти Зеленського. От откуда ви не знаєте, хтось буде інформувати, проти кого там завели в Сполучених Штатах уголовні діла. Да, від, відрахуються зараз Порошенка і Федині відрахуються. І повністю Порошенко використовує рашистську пропаганду. Ну, пам'ятаєте ті ролики про Зеленського, що е, вони з вказівкою на Зеленського, що наркоман, що і, і пошло, і поїхало, і вони цю тему розкручували. Я раніше не розумів, що відбувається. Я думав, може, дійсно десь Зеленський запляманий. А потім я тільки зрозумів, що це рашистська пропаганда. Як вона виникла, <clears throat> вони не розуміли, як шоумен може стрибок такий зробити до кандидата. Для них це не зрозуміло було, ну, до кандидата в президенти. І, а з Порохом у них, з Порошенком у них були якісь домовленості, і бізнес був угольний, і ще що-то. Їх влаштовував Порошенко на той час. А, їх не влаштовував Зеленський. Ну, Зеленський дійсно, ну, ма- себе показав як людина принципова, як людина а, мужня. І да, їх це не сподобалося. А усі, з ким не розмовляєш, що за Порошенка, Порошенко поступався би українськими територіями. Так ми в боях десь е, трохи відступаємо. І то, ну, це відступаємо, поки там не нагнали. А коли перелом буде, погонять там під Москвою, може не зупинитись, до Урала будуть гнати там, поки дійсно китайців не зустрінуть. А, ну, так оця позиція Порошенка, що тільки бруднить Зеленського, от именно бруднить і бруднить, і всякий бруд на нього, і все, он уже точно не, не його ніхто не вибере. Да це вас не вибере, ні Порошенка, ні Тимошенка. Якщо з Зеленським здоров'я все нормально буде, йому дозволяти дозволяти буде, то ви всі, як старі носки з, з дірками, їх не вкладають ні в машинку, їх не вкладають нікуди, там не ховають в тумбочки, їх нікуди, їх просто от несуть до смітника і викидають. Так і ви будете. Все. І таких політиків, воно зараз і попита не, нема на таких політиків. Є на там е, на якихось е, молодих, які дійсно енергічні, які щось планують, які щось можуть, якісь там у них є пропозиції, якісь там плани. А ну що ви? Ви себе показали. Ну да, якщо Зеленського не буде, вами якусь дірку можна буде на якийсь час закрити. Ну і все. А більш ні, ні на що, я так розумію, що більш ні на що ця стара школа, вона не, не згодна. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.